Олександрійські рятувальники посилили увагу до лісових насаджень і відпочиваючих, які полюбляють проводити свій вільний час у лісі біля вогнища.
З настанням тепла пожежні рятувальники міста Олександрії більшу увагу приділяють патрулюванню в лісах, лісових масивах, в містах відпочинку людей для, з метою запобігання виникнення лісових пожеж, також загорянь, травмування людей чи то їх загибелі.
Рятувальники організовують спільне чергування з міліціонерами у лісопаркових насадженнях Олександрії та виявляють порушників пожежних норм, які не обкопують вогнище та не обкладають його цеглинами або ж розводять вогнище просто під кронами дерев.
Ви знаєте, що ви неправильно розпалили вогнище? Чому вогнище не обложено камнями?
М, Знаємо.
Знаєте, що треба було? Або треба обкопати його обов'язково. І теж під кронами. Хто ж під кронами розпалює вогонь? На майбутнє, <clears throat> щоб ви не порушили техніку пожежної безпеки в лісах, ми вам даємо таку листівку.
М.
Ви уважно ознайомитесь з усіма е, пунктами, які там написані, і в подальшому більше не розводьте таких небезпечних вогнищ.
У листівках, які рятувальники роздають відпочиваючим під час рейдів, вказана коротка інформація про те, як поводитися під час відпочинку та що робити олександрійцям, якщо вони потрапили у лісову пожежу.
Якщо ви опинились в осередку пожежі, саме в диму, чи де ви бачите неподалік вогнище, насамперед не потрібно панікувати, зібратися силами і по можливості, якщо у вас при собі є мобільний телефон, повідомити до служби порятунку за номером сто один. По телефону потрібно уточнити ваше прізвище, ім'я, вік, також номер мобільного телефону і орієнтовне місце, де ви знаходитесь. Після чого вам потрібно прямувати, якщо ви орієнтуєтесь трохи на місцевості, прямувати до найближчих доріг.
Не допускати виникнення лісових пожеж мають самі відпочиваючі, адже звичайна людська безпечність може призвести до знищення лісу та усього живого у ньому.
Така безпечність може привести, ну, в період їхнього відпочинку все може бути контрольовано, але коли люди залишають ліс, деякі забуваються загасити полум'я, і що може призвести до загоряння спочатку низового настилу, хвої, після чого може перекинутись на стовбури, також верхівки дерев. При сильному вітрі та високій температурі може призвести до значного поширення.
Рятувальники нагадують городянам, що лісові пожежі завжди небезпечні, особливо верхові, які поширюються з високою швидкістю та знищують все на своєму шляху.